Так, всім доброго ранку. Сьогодні у нас неділя. Ми знаходимося з Дімою на Dow Lake. Дуже хороша погода, вітру майже нема. Значить, там один дядечка на щось на джеркінг там приїхав на електросамокаті. Джеркує. Питання тут поставити машину. Центр міста майже. Ну, не майже центр, ну там є паркінг. Ну так. 5 доларів за 30 хвилин. Зараз йдемо в тому напрямку. Тут у нас якби нічого, покльовок не було. І, ну, народ тут розважається на байдарках. Отак що такі справи. Погода нічого, погода хороша, бачите, яка золота. Такі високі будиночки тут стоять. Бігають гарні люди. І на роверах їздять спортивних, сайклісти. Ну, ми зараз, напевно, там Діма добльоснює, і ми підемо там, де травка, де камиші. Ну, хороше місце. І там, каже, цей дядька, він каже, це його перший раз тут він ловить, ну нічого нема. Діма кидає на Maps, він би вже щось зловив. От. З'їв я того <clears throat> баса, пожарив. Дуже смачний. Там якийсь забор є, мені не подобається, щоб можна було ще туди вийти. Все, ми йдемо на ту сторону, там де трава, попробуємо там покидати блесну. Ну, Дима, как всегда, в своем репертуаре.
Как ее доставать?
А это вот pike. Ух ты, ух ты, ух ты, ух ты, ух ты. Блин. Ну, это хотя бы не giant pickerel, смотри. Да не кипишуй. <laughs> Красотка.
Sorry?
Yeah.
Oh,
It's pike.
Pike? Oh, is it?
Yeah.
It looks like a long bass.
No, it's pike.
Oh.
<laughs>
Oh, Tira, he'll eat you in one gobble. Yes, especially if he's in the water. Tira, Tira, leave him.
It's Tara, yeah?
Come here.
Tara, иди сюда.
Leave him.
Ну, Тира хорошая.
Isn't that a beautiful fish?
Yeah. It's sport fish.
No, come on, Tira. Now, I'll leave it.
<laughs>
Leave it. It's alive. It must be something like
Смотри, бабульки в глаз не цей вот.
Tira, Cookie.
Maps, Maps.
Leave the fish alone. Leave the fish alone.
Не могу найти.
Що, дать тебе цей этот экстрактор?
А, вот, все нашел.
Come on. This, ah! No.
<laughs>
Leave Leave it.
Я отпускаю.
Ну давай.
Well, aren't you nice? Aren't you nice? Catch and release.
Yeah. Все.
Happy
Happy Thanksgiving, yeah.
See ya.
Ах. Так, ну що, Діма ловить там. Значить, я що хотів про парк сказати. Дуже класно. Вистрижені газони, все чисто, прибрано. Дно тут ну, кам'янисте, є трошки там якоїсь трави. От, і от такі, бачите, береги, він там взяв щучку, ми випустили її. От, і ну, така погода, бачите, вже все, там золота осінь, всі діла, все дуже гарно. Але проблема: нема паркінгу. Тут може десь і є паркінг, ну треба ставити там, аж на тій стороні, і там, ну, якби паркінг такий щось там 15 доларів за годину, щось таке. Ну, коротше, тут сюди треба їхати або на електровелосипеді, або самокаті, або пішки, або на автобусі. Ну, оце мені не подобається. Оце я не зрозумів. Отам зверху я бачу машини. Може, там десь зверху може є паркінг. Тому що треба знайти паркінг. Місце хороше, парк хороший, можна тут до зими ловити, їздити по вихідних, якщо буде погода, але платити 20 баксів за рибалку, за паркінг — це не то. Так. Нічого, все, ми завершили рибалку. Дуже класно. Тут погодка. Ми йдемо на стоянку і додому, коротше, їдемо. Все, Діма зловив одного пайка. Все, всім па-па.